З сусідніх наших територіальних громад задекларовані і навіть з інших місць. Внутрішньо переміщені особи виявили бажання задекларувати з нашими лікарями декларації. Кваліфіковані і досвідчені кадри і колегіальність в роботі, бажання розвиватись, застосовувати сучасні технології і управління, наявність власного сайту, сторінка в Facebook для інформування населення, наближеність до закладів охорони здоров'я з вузькопрофільними спеціалістами. Тобто в нас є поліклініка, є стаціонарні відділення, де ми можемо вторинного рівня, де можуть надавати допомогу на, на благо здоров'я наших пацієнтів. Запровадження роботи над лабораторних досліджень. У нас є власні лабора... аналізатори, які економлять наші кошти, і ми забезпечуємо в повному обсязі аналіз крові загальний, аналіз сечі загальний, глюкозу крові. Маємо договір із лікарнею для обстеження на холестерин. Це вимоги договору Національної служби здоров'я. Командний метод роботи. Наявність двох дублерів для заміни одного лікаря в разі його відсутності. Ми обов'язково в нас пацієнт на період відсутності, тимчасової чи тривалої відсутності, декретної відпустки, в нас абсолютно дублюючі є лікарі, які можуть прийняти даного пацієнта. В двох амбулаторіях, в трьох амбулаторіях та двох ФАПах наявні пункти реалізації медичних препаратів та медичних товарів медичними працівниками в зв'язку з тим, що відсутні аптеки на території всього нашої територіальної громади. Але поряд із такими сильними сторонами є слабкі сторони. Відсутність повної територіальної доступності, я ще раз наголошую, що дуже багато маленьких сіл, які ну, не мають такої доступності. Велика кількість будівель і споруд, які потребують ремонтів та покращення доступності, незадовільний стан доріг та транспортного сполучення, відсутність лікаря в Радивонівській амбулаторії на постійній основі, поки що середні навички комп'ютерної грамотності і тридцять сім відсотків лікарів – це хоч ранньо, але пенсійного віку, тому шістдесят. Це не, не високий показник, але ми на перспективу все-таки думаємо. Ну і мож, загрози які? Це військовий стан в Україні, створення конкуренцій в наданні П М Д, тому що в нас два сусідніх П М С Д є ще в Білоцерківці і в Гоголево. Від'ємний демографічний показник – це велика загроза. Ми порахували на десять померлих один, одна народжена дитина, плюс міграція населення. Люди виїжджають з нашої території, тому це є ризики, це наші загрози Це, це так скажемо, наша, наша кількість обслуговуючих м, пацієнтів. Небажання лікарів працювати в сільській місцевості. Ми зіткнулися з тим, з тією ситуацією, що відпрацювавши лікар в Радивонівській амбулаторії свій термін контракту, фактично ми не можемо знайти лікаря, який би замінив в сільській місцевості даного лікаря. І ще одна загроза – війна, яка вплинула і на наші кадри. Зараз у нас лікар, який обслуговує Радивонівку, і має повістку. Але є можливості у нас, і ми їх маємо використати, ці загрози, які б перевести хоча б в якісь більш-менш сильні сторони. Це постійна підтримка з боку власника. У нас діють програми підтримки, і власник нас підтримує цією фінансовою підтримкою. Створення програми матеріальних стимулів для оплати праці медичним працівникам. Решетилівська міська рада давала підтримку навіть на оплату праці нам і фінансова підтримка на оплату енергоносіїв. Ці програми діють. У нас залучення молодих фахівців для роботи в громаді. У нас е, фактично чотири молодих фахівці працюють, сім фахівців ми навчили в себе на базі інтернатури, яка є і на даний час наявна. Працюємо для того, щоб далі на перспективу навчити інтернів і якимсь чином зацікавити їх в роботі в сільській місцевості і, можливо, навіть уже в нашій амбулаторії. Розширення телемедичних послуг – це наша можливість, і співпраця з благодійними організаціями. Широко співпрацюю, винаходжу для того, щоб була це якась певне забезпечення фінансової стійкості і надання якихось більш кращих послуг для наших пацієнтів. Тому фактично будемо працювати. Вони, ці загрози, ризики з'являються, буває спонтанно в час, коли є нестабільність взагалі як військова, так і економічна в нашій державі. Які стратегічні пріоритети? Серед основних стратегічних пріоритетів, коли ми проаналізували, зробили СВОТ-аналіз, це є розвиток персоналу, залучення лікарів, молодих спеціалістів до роботи в центрі, зацікавити їх, брати в свою команду, безперервний професійний розвиток, всі навчаються, постійно відвідуємо конференції, нас запрошують і департамент, і МОЗ на такі удосконалення. Тренінги є, згідно графіку, раз на місяць ми проводимо навчання у нашому центрі для працівників, плюс онлайн-навчання для того, щоб набрати п'ятдесят балів безперервного професійного розвитку щорічно. Проведення е, І удосконалення, розробка і удосконалення посадових інструкцій, розробка системи наставництва відповідно до наказу. Для кожного молодого спеціаліста у нас є наставник, який допомагає фактично в роботі молодого спеціалісту. Розробка та впровадження маршруту пацієнта – це основне, це наші можливості, які ми робимо. Ми е, залучаємо сюди, сюди, і я пропоную залучати середній медперсонал наш для того, щоб ми могли забезпечити медичну допомогу. Долікарська допомога зараз в зв'язку з виникненням такої ситуації буде перекладатися на середній медперсонал, який у нас є в територіях, для того, щоб надати долікарську допомогу і перенаправити пацієнта до лікаря вчасно, для того, щоб це не було запущено. На любій території вони оглянуть, нададуть допомогу і в двох-трьохденний термін цим пацієнтам, де немає лікаря, надасться лікарська допомога в плановому порядку, якщо не потребує невідкладного стану. Це я вже доповняю наші можливості, які зараз виникли в нас в процесі моєї конкурсної пропозиції. Забезпечення стратегічний пріоритет умов доступності до всіх будівель структурних підрозділів, та це є й вимога, і створення умов безперебійного енергозабезпечення. Наші цілі, які я бачу, це укладення договору з Національною службою здоров'я за можливими напрямками, пакетами, запропонованими ен це зе у на первинному рівні. Я думаю, що ми виконали всі вимоги в цьому році і тому, які будуть запропоновані пакети на наступний рік, зараз поки що невідомо, але треба використовувати всі можливі для того, щоб роз-, надавати розширені послуги нашим пацієнтам і е, стримувати фінансову стійкість. Забезпечення покращення інфраструктури та матеріально-технічної бази центру відповідно до табеля оснащення за рахунок коштів ен це зе у, коштів місцевих громад, власних надходжень та грантових надходжень, для того, щоб вони відповідали табелю оснащення. Максимально можливе підписання декларацій з'являються, ми пропонуємо людям підписати покращення якості медичних послуг, ми ведемо цей моніторинг. Мета – це рівень задоволення якості медичних послуг не менше, ніж вісімдесят відсотків, обґрунтованих скарг не більше одного відсотка і забезпечення формування професійної команди, залучення молодих спеціалістів та навчання лікарів-інтернів. От така. Джерела фінансування. Це четверте досягнення фінансової стабільності закладу. Фінансова стійкість мережі структурних підрозділів комунального некомерційного підприємства є одним з критеріїв спроможності центру. Це вже всім відомо, коли перетворився центр із закладу, як я в історії говорила, на підприємство, ми маємо постійно контролювати фінансову стійкість для того, щоб не було кризису. Програми ми створили, Фінансові програми, програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства, за якими співпрацюємо із двома громадами – Великобагачанською громадою територіальною та Решетилівською громадою. Прогнози щодо фінансової стійкості закладу. Дохід за програмою медичних гарантій в наданні медичної допомоги. Я називаю цифри по пакету первинна медична допомога. У двадцять третьому році було вісім мільйонів п'ятсот двадцять чотири, сто двадцять, ну, я говорю не круглі цифри. У двадцять четвертому році вісім мільйонів сто шістдесят, у зв'язку з тим, що в минулому році в нас були в структурі ще Устивицька амбулаторія, в нас був трошки дохід більший. У двадцять п'ятому році вісім мільйонів двісті, у двадцять шостому вісім мільйонів двісті. Супровід та лікування дорослих і дітей пакет по туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги. В минулому році було вісім вісімсот, в цьому п'ять і в наступних роках по п'ять тисяч. Це дуже низьковартісний пакет, але ми працюємо над цим, ми надаємо допомогу людям. Мобільна паліативна допомога. В минулому році один мільйон двісті дев'яносто вісім, в цьому році ми плануємо два мільйони дев'ятсот двадцять. Зараз ми вдосконалили ці послуги, надаємо людям. Наступний рік два мільйони шістсот і ще на двадцять шостий рік два мільйони шістсот. Супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. В минулому році двадцять одна тисяча чотириста, в цьому році шістдесят сім тисяч, наступний рік двадцять п'ятий, двадцять шостий сто двадцять тисяч плануємо дохід. Загальна кількість доходу у нас в минулому році дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят три, в цьому році ми плануємо одинадцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі, наступний рік двадцять п'ятий, двадцять шостий десять мільйонів дев'ятсот двадцять п'ять. Надходження з коштів місцевого бюджету, які можуть бути залучені за програмами фінансової підтримки. У двадцять третьому році це один мільйон п'ятсот вісімдесят вісім, в цьому році один мільйон п'ятсот сімдесят і в наступному році, і в двадцять шостому це один мільйон вісімсот тисяч. Це, ці програми фінансової підтримки на покриття комунальних послуг на енергоносії, проведення поточних ремонтів та для забезпечення поетапного оновлення матеріально-технічної бази, забезпечення соціальних гарантій для нашого населення. І останній розділ – це план заходів у трирічній перспективі на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Організація та управління. Я кажу захід і результативний показник, на який ми хочемо. Це організація підвищення якості та доступності медичної допомоги населенню. Очікуємо задоволеність населення в наданні медичних послуг. Створення комфортних умов праці для працівників. Очікую підвищення ефективності роботи медичних працівників. Якісне функціонування веб-сайту К Н П, належне його інформаційне наповнення, оновлення інформаційних стендів. Очікую донесення інформації до пацієнтів щодо роботи К Н П, його функцій та рекомендацій пацієнтам щодо профілактики захворювань та раннього виявлення. Розвиток медичних послуг та підвищення якості медичної допомоги. Розширення в комунальному некомерційному підприємстві медичних послуг згідно пакетів один, двадцять чотири, сорок один, п'ятдесят один та впровадження запропонованих Національною службою здоров'я нових послуг для впровадження на первинному рівні. Очікую розширення медичних послуг населенню та підвищення доступності і забезпечення фінансової стійкості комунального підприємства. Матеріально-технічне забезпечення, дотримання та модернізація матеріально-технічної бази відповідно до примірного табеля оснащення підприємств, що надають П М Д. Очікую забезпечення надання медичної допомоги на первинному рівні населення відповідно до вимог законодавства, незалежно від місця проживання в структурних підрозділах К Н П, де задекларовані пацієнти. В усіх місцях повинна бути однаково доступна медична допомога. Впровадження та розвиток телемедицини, покращення якості надання медичної допомоги пацієнтам дистанційно. Розвиток кадрових ресурсів, постійний безперервно професійний розвиток лікарів і вже молодих, молодших спеціалістів з медичною освітою, підвищення кваліфікації. Очікую постійне професійне удосконалення для надання сучасної медичної допомоги на первинному рівні. Моральне та матеріальне стимулювання працівників комунального підприємства за досягнені результати роботи. Очікую, що покращення якості роботи, підвищення задоволеності медичних працівників за оцінку їх роботи. Удосконалення електронної системи охорони здоров'я, постійне навчання працівників, розширення функціоналу МІС, яке дійсно розширюється постійно. Очікую подальше